Вася, ми пам'ятаємо твою щирість, щедрість та доброту.
Ми бажаємо, щоб всі ці якості ти зберіг для своєї сім'ї, для своєї дружини Оксани і для церкви.
Оксано, ти пам'ятаєш, я навчав колись в школі тебе протягом 3 років. Ми разом вчились. Ти навчалась, я викладав, і я помітив, що ти добра. Я помітив, що ти ласкава, що ти привітна, ти відкрита.
Я бажаю, щоб ти ці всі хороші якості берегла для своєї сім'ї, для Христа та для церкви. Будьте щасливі!
Дорогі Вася та Оксана, вітаємо вас з вашим одруженням!
Бажаємо вам любові, кохання.
Бажаємо вам Христових рясних благословінь.
Довготерпіння вам,
взаєморозуміння,
взаємоповаги.
Нехай усі ваші духовні цілі збуваються.
Нехай ваше кохання буде чистим та яскравим.
Зростати вам у Бозі.
Будьте щасливі!
Нехай ваші серця завжди будуть відверті і відкриті перед друзями та перед церквою і Господом.
Бажаю вам, щоб ваше життя було приємне і квітуче, як ця троянда.
Хай вас Бог благословить, сохранить вас, помилує вас, дасть вам любові один до одного, щоб ви любили один одного, несли, терпіли недостатки і покривали все любов'ю.
Це прекрасний сонячний день, і я вас вітаю. І насамперед бажаю, щоб невичерпним джерелом вашого життя була Біблія.
Це перлина із перлин, яка буде вас навчати по життю, буде приносити вам багато радості, перемін та духовних плодів. І взагалі всього-всього вам найкращого.
Вася та Оксана, хай вас Бог благословить.
Вася та Оксана. І дасть діточок.
Як на небі зірочок.
Дорогі Вася і Оксана, я хочу привітати вас з днем вашого шлюбу. Хочу побажати вам міцного здоров'я, щоб лікувальні препарати у житті вам ніколи не знадобилися, щоб у лікарню ви потрапляли виключно в одне відділення, в пологове.
Дорогі наші любі Вася та Оксана, ми щиро вас вітаємо і хочемо побажати.
Живіть у радості завжди та у світлі правди.
Радість, мир, довготерпіння, лагідність, покора хай примножиться у вас з кожним роком новим.
Хай любов зростає, милість Божа буде з вами.
Рясних вам благословінь!
Рясних вам благословінь!
Вася та Оксана, в цей день, день вашого весілля, я вам бажаю взаємної любові, красивих та здорових дітей. Кожен день хай буде наповнений щастям. Ясних вам Божих благословінь, взаєморозуміння, яскравого та чудового настрою.